Італійське дієслово prenotare ми використовуємо для того, щоб забронювати номер в готелі, записатися на прийом до лікаря, замовити квитки, послугу чи зафіксувати якусь зустріч або столик у ресторані, ну і таке інше. І що дуже добре, це те, що це дієслово не має якихось граматичних правил, воно дуже просте. Давайте по порядку. Io prenoto – я бронюю. Tu prenoti – ти бронюєш. Lui, lei, lei prenota – він, вона бронюють. Noi prenotiamo – ми щось заказуємо. Voi prenotate – ви заказуєте. Loro prenotano – вони бронюють. Io voglio prenotare una pedicure. Я хочу записатися на педикюр. Più tardi prenoto un tavolo per noi. Va bene? Prima di andare in pizzeria è meglio prenotare un tavolo. Перед тим, як йти до піцерії, краще замовити столик. Бачите, все дуже просто, ніяких там а, in, di, da, per не, не треба. Тепер давайте минулий час. У passato prossimo ми використовуємо з цим дієсловом дієслово avere, а це означає, що закінчення будуть однакові для всіх, незалежно від статі, чоловік ви чи жінка. Io ho prenotato. Я забронював. Tu hai prenotato. Ти забронювала. Lui, lei ha prenotato. Він, вона забронювала. Noi abbiamo prenotato. Ми забронювали. Voi avete prenotato. Ви забронювали. Loro hanno prenotato. Вони заказали щось. Hai già prenotato l'albergo. Ти вже забронював готель? Io ho prenotato una visita dal dentista. Я записалася до зубного лікаря. Noi abbiamo prenotato un biglietto per Italia. Ми замовили один квиток до Італії. З цим розібралися. Тепер майбутній час. Futuro semplice. Io prenoterò. Я забронюю. Tu prenoterai. Ти забронюєш. Lui, lei, lei prenoterà. Він, вона забронює. Noi prenoteremo. Ми забронюємо. Voi prenoterete. Ви забронюєте. Loro prenoteranno. Вони забронюють. Forse io prenoterò una stanza. Можливо, я замовлю кімнату чи номер у готелі. Prenoterai tu la prossima volta. Наступного разу замовляєш ти. Бачите, дуже-дуже просто. Ось вам табличка на всі часи. Зберігайте її собі та повторюйте. І підписуйтесь на мій інстаграм, там багато картинок, щоб легше запам'ятати нові слова італійською мовою.